Доброго дня, я Болгов Олег, учень Гадяцького профільного ліцею імені Тараса Григоровича Шевченка Полтавської обласної ради. Тема проєкту «Вплив нафтопродуктів на навколишнє середовище Гадяччини». Мета роботи – закріпити знання про природу своєї місцевості, звернути увагу на джерела антропогенного забруднення нафтовими свердловинами та ТОВ «Нафтозбут», їхнього негативного впливу на довкілля, запропонувати заходи щодо поліпшення екологічного стану. Об'єктом дослідження є навколишнє середовище, а предметом дослідження є вплив нафтопродуктів на навколишнє середовище Гадяччини. Гадяцький район багатий на поклади нафти і природного газу, нафтогазоконденсатні родовища. Промисловий сектор району налічує 13 підприємств. Проводив такі дослідження. Визначав рівень радіації на ґрунті та на висоті 1,6 метра. Дослідження проводив у різних населених пунктах нашого району та різних місцях нашого міста. Під час дослідження я помітив, що чим вище над рівнем ґрунту, тим рівень радіації зменшується. Це пов'язано з рухом повітряних мас. Дані систематизував. Ви можете бачити на діаграмі. Природний радіаційний фон становить від 0,05 до 0,2 мікрозиверта на годину. У нашому місті один з найбільших міні-НПЗ в Україні з оборотом у 90 тисяч тонн бензину і 8 тисяч тонн дизеля на рік. Ця установка, як і всі інші, є джерелом системних втрат нафтопродуктів, причому не тільки випадкових, що утворюються при аварійних ситуаціях, а як частина технологічних процесів, втрати при яких неминучі, тому закладаються в норми до 2% обсягу нафтопродуктів. Великої шкоди навколишньому середовищу завдала ворожа техніка, яка на початку війни була на території нашого району. Місцеве видання «Полтавщина» зазначає, що ЗСУ розбили ворожу техніку між Полтавщиною та Сумщиною у ніч з 26 на 27 лютого 2022 року. Частину знищеної колони селяни потім збирали поблизу сіл Веприк, Бобрик, Кам'яне та Московський Бобрик. Окрім танків, там були тори, гради та інша техніка. Частина її роз'їхалась та загубилася. На Сумщині ДСНС і тероборона ЗСУ України з дна річки підняли російський танк, який раніше затонув разом з екіпажем на початку вторгнення Росії на територію України. Разом із працівниками санітарно-гігієнічної лабораторії проводив дослідження води централізованого та децентралізованого постачання. Під час дослідження води з колодязів є перевищення солі заліза. Вода, що містить залізо, не шкідлива, але в надмірних кількостях вона надає їй гіркуватий металевий смак і жовто- або жовто-буре забарвлення, знижується Прозорість. Прийшов до висновку: не допускати спускання неочищених промислових стічних вод, яке може призвести до появи токсичних концентрацій арсену, ртуті, свинцю, кадмію та хрому та інших шкідливих домішок у воді відкритих водойм. Зважаючи на повільні темпи розчинення нафти у воді, нафтова плівка дуже небезпечна, тому що вона порушує газообмін і водообмін між атмосферою і гідросферою, пригнічує розвиток життя, особливо планктону. При проведенні дослідження проб води з різних ділянок річки Псел та Грунь дозволяє зробити висновок, що за санітарними показниками вони не перевищують норму. Вона є придатною для проживання різних істот та відпочинку людей. За допомогою органолептичного методу визначали запах при температурі 20 градусів за Цельсієм та при температурі 60 градусів за Цельсієм. Сторонніх запахів не виявлено. За допомогою гравіметричного методу визначали сухий залишок. На аналітичних терезах зважили воду, потім висушуємо у печі і знову зважуємо твердий залишок. Залишок у межах норми. Кольоровість води, яка перевищує 30 градусів, береться як висока. Колір природних вод залежить від забарвлення розчинених в ній речовин, завислих частинок та мікроорганізмів, що населяють водну товщу. Весною і влітку є перевищення норми. Дослідження води з колодязів, показники всі в нормі, але вода у колодязях жорстка, найбільш жорстка у селі Качаново. За допомогою спостережень і математичних підрахунків можна визначити кількість вихлопних газів від автомобілів. Отже, за даний період СО2 не перевищує гранично допустиму концентрації. Норма від 3 мг поділена на метр кубічний до 4 мг поділена на метр кубічний. Про чарівність цієї місцевості писала Леся Українка. Побачити вже таку Україну, що українішої немає. На території нашого району розташовано 30 тисяч гектарів лісів, що мають значне природоохоронне і рекреаційне значення. Це покращує екологічну ситуацію у нашому районі. Провів дослідження, які дерева краще відтворюють кисень. Це можна побачити у вигляді діаграми. Отже, робимо висновки, які дерева потрібно садити. Ось діаграма. Висновки. Із вивченої нами проблемної ситуації про забруднення навколишнього середовища, де ми проживаємо, слід звернути увагу на використання новітніх технологій під час видобутку нафти та газу, дотримуватись правил техніки безпеки під час видобування та експлуатації нафтопродуктів, підвищення штрафів за екологічне правопорушення та слідкування за їх дотриманням, використовувати технології для переробки попутного газу, здійснення діяльності з додержанням вимог екологічної безпеки, контролювати промислові стічні води відповідним службам, продовження технічної реконструкції нафтопереробних заводів щодо поглиблення переробки нафти, подальше розгортання промислових досліджень з метою підвищення віддачі нафтопромислових пластів, як старих, так і нових родовищ, Діагностичні обстеження технічного стану лінійної частини магістральних нафтогазопроводів, їх ремонт та реконструкція, заміна газоперекачувальних агрегатів на більш сучасні з підвищенням коефіцієнту корисної дії і забезпечення на цій основі ефективності і надійності їх експлуатації. Робота була цікавою, я дізнався багато чого нового, поділився інформацією з однокласниками. Дякую за увагу.